Насправді відпочинок це велика наука. Треба зуміти, замість того, аби валятися на дивані, піти в гості, замість того, аби переглядати всі телевізійні програми поспіль, покататися на лижах. До речі, новий рік та різдво можна теж по-різному відзначати. Свято це коли приємно на душі, а думки не лише про горілку та святковий стіл. Згадати колядки та щедрівки, гуртом поспівати та потанцювати вирішили каравани. і Зібралися разом. Додамо, що такі святкові заходи проходять вже вдруге. После Рождества Христового люди собирались испокон веков на Руси на святки. Они приглашали друзей, они одевали, доставали из сундуков красивую одежду, они желали друг другу добра, они шли в люди, они веселились, они каледовали, они пели песни. Вот как бы идея восстановления традиции православного Рождества. Вот это самая главная идея, которая возникла и которую мы второй год пытаемся провести. И в этом году у нас собралось в два раза больше народа. Люди реагируют только те, которые легки на подъем, которым действительно интересен какой-то национальный вопрос, который э, автоатенти, автоатентичность, может быть, украинской культуры. Мы приглашаем сюда детей своих и вместе с ними хотим видеть, что э, дальше в годах эта традиция будет продолжаться. Сценарий построен на повести Гоголя «Ночь перед Рождеством» или «Вечера на хуторе близ Диканьки». То есть у нас будут и черт лоха, и у нас будут и кумушки. Также я пыталась сценарий отобрать. Рзіть праздник, весь святок тут будуть і танці, і песні, і водення кози, і хороводи, шутки, ігри, колядки, аутентична музика. То есть буде даже славянська, которая наші прадіди исполняли на гуслях. Також будуть ребята, которые, скажем, бой казаков на мечах будет. То есть все зав'язано больше на святках, которые отмечали наші предки. Кого ми тільки не побачили на цьому вечорі. Господиня разом із своїм чоловіком вбрані у сучасні українські костюми радо зустрічала гостей. Та й гості на різдвяних посиденьках не цурались українських національних традицій. Нам дуже нравиться цей праздник. Ми тут зустрічаємося з нашими близькими друзями. Ми відпочиваємо. И поэтому мы сюда пришли. Прежде всего возрождать украинские традиции нужно, потому что нет будущего без прошлого. Поэтому если мы не будем знать прошлое, свои традиции, культуру своего народа, как можно жить дальше? Мы выросли в Советском Союзе, где не было традиций, никаких праздников, ни Рождества, ни Пасхи, ничего не праздновалось. І ми хотімо сказати їм огромное спасія за те, що ні нас пригласили, за то що ні нас поварачували к традіція. А ви знаєте, у всьому цьому є велика правда: якісний відпочинок гуртує людей, змушує їх радіти один одному, життю, світу навколо, святкувати. А хто вміє по-справжньому веселитися, то і працюватиме по-справжньому? А головне, коли наші діти дивитимуться на своїх мам та татусів, які з гордістю носять українські вишиванки і пишаються цим. Вже ніколи не цуратимуться свого рідного, а навпаки, говоритимуть ми з України. Ми українці.